Сьогодні 21 листопада, я приїхав на свій участок, <laughs> на свій участок землі, на якому побудував будинок, і зайшов всередину. Перше, що мене здивувало, через якийсь час я побачив пакунки бумажні, паперові, в яких, ну, які я точно знав, що я їх не залишав, і вони абсолютно були, ну, ззовні були якось кинуті.
Будет мешать очень сильно.
Ну, я потім звернув увагу, що ці пакунки могли кинути через заднє вікно, яке не закрите повністю, там є невеликий отвір, і якраз напроти цього отвору лежали ці пакунки. Зразу мене це насторожило, тому що ну, вони були такі нестандартні. І коли я декілька виніс поклав, видно було, що це щось зв'язано з якимось ритуальними діями. Я викликав міліцію, я пояснив ситуацію. До цього часу їх ще немає. У мене зафіксовано, коли я визивав. І тепер я бачу дуже серйозні речі, які проходять в цьому селі, коли люди в камеру казали, що є церква, яка молиться за погибель нашу, коли підкладали труп собаки в труну. Я розумію, я спочатку це сприймав як, ну, щоб якось залякати. Я бачу, що тут серйозна духовна йде війна. І те, що цитата з Біблії, це виклик, один із викликів Богу, тому що іменно в цей дім, там, де Слово Боже, на фасаді цього будинку кинути якісь сатанінські речі. І я в цьому більше чим впевнений, тому що те, що я побачив, воно явно відповідає якимось ритуальним справам. Тому що, ну, зараз глянете, зафіксуєте і побачите, що воно абсолютно не відходи якісь із побутові, а явно ритуальні якісь речі. Але все в руках Божих, і я віддаю цю справу в руки Божі. Господь милостивий, немає Бога, крім Бога. Слава Ісусу Христу!
Включил.
Ось ці речі були завернуті ось в такі паперові пакуночки. Ось вони. Ви бачите, що вони абсолютно не схожі ні на які речі, які б Відходів якихось касалося. Видно, що це хтось робив, щось завертав, якісь тряпочки, щось таке, яке наводить на думку, що воно попало не просто так. Видно, так? Ось бумага, якісь, ну, я навіть не хочу там коперсатися, але видно, що це нестандартні такі якісь, от, бачите, якісь тряпочки, завернуті в поліетилен. Я так думаю, що людина боялася брати це в руки. Може, це від хворої людини, може, це над ним робили щось, але воно попало в мій будинок. І зрозуміло, що воно попало не просто так, а воно все пов'язано з тим, щоб робити не тільки якісь фізичні перешкоди тому, що ми тут знаходимося, але й пов'язані з духовною війною. Він там такий ще гірше, ніж це. Ну, ви ж бачите? Як ви вважаєте, це речі, вони були кинуті через той отвір. Чому через той? Тому що він із тильної сторони, і не видно, ну, не видно було, що людина підійшла і закинула не з фасаду. І видно, що напроти отвора вони в цьому районі і знаходилися.
А ті пакунки також були поряд лежали?
Ну, вони були отак от розкидані, але видно було, що вони появилися тут через той отвір, хтось їх закинув. Вони десь от, ну, в цьому ж районі, і видно, по траєкторії вони були, ну, в цьому місці. Як я потім зрозумів, що спочатку, коли інформація була про труну і собаку, ну, я сприйняв це як залякування, але бачив, що тут дійсно люди, ну, моляться, я не скажу, я не можу повторити це слово моляться. Вони, мабуть, роблять якісь ритуальні дії. І до кого звертаються, це зрозуміло, тому що це антибожі справи, коли людина бере якісь речі, я так думаю, от дивлячись по цьому всьому, що це більше всього, що з умершої людини або десь подібне. І направляє певні дії духовні або сили на те, щоб ми тут не були, щоб нас тут не було. Труну із твариною підкинули депутату Гладишу. І людина, яка відкрито заявляє в камеру, що вони взивають до когось на нашу погибель, тепер я розумію, що це реально, тому що ми бачимо ще одні підтвердження. І ці підтвердження, ось вони, вони наяву.
Вони є в будинку, але Бог над усе. Нічого, да, де вони стояли. Так що все, що люди провозглашають, воно дійсно, воно є, воно існує. Ті люди, які стоять і борються. Я просто поражаюсь людям, які за гроші, за певний клапоть землі піддають свої душі такому випробуванню. Це навіть не випробовування, а це на себе накликають велику проблему. Тому що Боже Слово каже, хто піддається ворожінню, хто прокляттю, це вертається до нього, тому що Бог в цьому бачить велику гидоту. І перший, хто буде нести покарання, це людина, яка до цього вдається.
Як ви вважаєте, до цього причетна Лісниківська сільська рада в особі там Ольги Сагач і її оточення?
Коли людину, яка матюкає, яка проклинає, її запрошують для того, щоб вона це вробила, так як може бути по-іншому? Коли ми зібралися для того, щоб деякі питання підняти, і людина, не зважаючи на те, що її виборці були, не зважаючи на те, що камера, вона відкрито людей хаяла, проклинала і поносила брудними словами. Однозначно, і коли людина заходить, та, яка казала, що ми молимося, є церква, вона заходить в сільську раду, за неї закриваються двері, охорона її пропускає, вона в тому оточенні, однозначно, що це люди, які пов'язані один з одним. Її запрошують як духовного, в кавичках, бійця, тому що несеться явні прокльони з її уст. І Сагач Ольга, ми ж бачили, як зафіксовано було на камері, що вона говорила, як вона говорила і які слова ізригалися з її вуст. Однозначно, що це все в одне пов'язане.